Вітаю п'ятикласників на уроці математики. Почнемо наш урок із перегляду коротенького відео.
У твоїй школі було проведено опитування щодо улюбленої страви на сніданок. За результатами опитування була складена таблиця. Тобі доручили зробити висновок за такими пунктами. Чи є якийсь зручний і швидкий спосіб порівняти ці дані? Та як їх можна проілюструвати?
Сьогодні на уроці ми з вами навчимось працювати із даними, подавати їх у вигляді таблиць, а також лінійних та стовпчастих діаграм. Ви, напевно, помічали, що велика кількість інформації завжди краще сприймається графічно, наприклад, у вигляді схем, діаграм, таблиць. За допомогою діаграм легко визначити найбільше та найменше значення, проаналізувати дані та зробити висновки. Ознайомимося з основними поняттями. Діаграма – це символічний малюнок, який наочно ілюструє співвідношення між значеннями величин. Існує дуже багато видів діаграм, але на цьому уроці ми докладно познайомимося з двома видами – це лінійною та стовпчастою. Лінійна діаграма складається із кількох відрізків, що розташовуються паралельно на однаковій відстані один від одного. Наприклад, на екрані зображена лінійна діаграма із чотирма найвищими вершинами України: Петрос, Піп Іван Чорногірський, Бребенескул та Говерла. Легко визначити, що із цих чотирьох гір саме Говерла є найвищою, бо відрізок, який її зображує, найдовший. Стовпчаста діаграма дуже схожа на лінійну, але вона складається із кількох прямокутників, що розташовуються паралельно на однаковій відстані один від одного. На екрані зображена стовпчаста діаграма із завданнями із математики та часом, витраченим на їх виконання. Наприклад, на перше завдання було витрачено двадцять хвилин. На друге завдання було витрачено десять хвилин. На третє завдання було витрачено тридцять хвилин. Спробуйте зараз самостійно визначити, скільки хвилин витратили на четверте і на п'яте завдання.
Так, це п'ятнадцять та десять хвилин відповідно. Виконаємо наступне завдання. На екрані зображена стовпчаста діаграма з даними опитування учнів п'ятих класів, які займаються певним видом спорту. Відомо, що кожен учень займається одним видом спорту. Визначимо, використовуючи діаграму, скільки учнів займаються кожним видом. Баскетболом, який на ба-, на діаграмі представлений червоним прямокутником, займаються тринадцять учнів. Фехтуванням займаються вісім учнів. Плаванням займаються дев'ять учнів. Футболом займаються тринадцять учнів. І тенісом займаються теж дев'ять учнів. Яким видом спорту займається найменша кількість учнів? Ми можемо визначити це, використовуючи діаграму. Звичайно, це фехтування, і ним займаються вісім учнів. Як ви вважаєте, яким спортом займається найбільша кількість учнів? На нашій діаграмі найбільший прямокутник – це прямокутник зеленого кольору. Він представляє футбол. Тому футболом займається найбільша кількість учнів, і це тринадцять. А чи є такі види спорту, де займається однакова кількість учнів? Однакові за розмірами прямокутники – це жовтий прямокутник, який представляє плавання, та фіолетовий прямокутник, який представляє теніс. Отже, наша відповідь – це плавання і теніс по дев'ять учнів. Чи можемо ми визначити, скільки учнів займаються спортом? Так, додавши усі кількості по різним видам. Складемо вираз одинадцять, додати вісім, додати дев'ять, додати тринадцять та додати дев'ять дорівнює п'ятдесят учнів. Наступне питання. Наскільки учнів більше займається баскетболом, ніж фехтуванням? Баскетболом займаються одинадцять учнів, фехтуванням займаються вісім учнів. Складаємо вираз одинадцять відняти вісім дорівнює три, тобто на три учні більше. А зараз ми навчимося самостійно будувати діаграми, маючи певний набір даних, наприклад, у вигляді таблиці. Відео на YouTube набрало дев'яносто переглядів із Великобританії, тридцять переглядів із Австрії, шістдесят із Польщі та вісімдесят із України. Побудуємо лінійну діаграму, користуючись цими даними. На горизонтальній осі будемо позначати кількість переглядів, а на вертикальній – країну. Для позначення десяти людей візьмемо відрізок довжиною одну клітиночку або десять міліметрів.
Надписуємо. Одна клітиночка десять. Надпишемо відразу числа, які визначають кількість переглядів. дев'яносто. Це буде дев'ять клітиночок. Відраховуємо два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім та дев'ять. дев'яносто. тридцять. Це три клітиночки. шістдесят і вісімдесят. На гори-, на вертикальній осі позначимо країни. Великобританія. Надписуємо. Великобританія. Далі Австрія. Пишемо. Австрія. Наступна країна Польща. Польща. Звертаю увагу, що відрізки, які будуть зображувати ці країни, повинні розміщуватися, відстані між цими відрізками повинні бути однаковими. У мене, наприклад, це дві клітиночки. Ви можете обрати свою. Так, і залишилася ще Україна. Тепер будуємо відрізки, які будуть відповідати кількостям переглядів. І так, із Великобританії було дев'яносто переглядів. Тому беремо лінійку і будуємо відрізок довжиною дев'ять клітиночок або дев'яносто міліметрів, сорок, вибачайте, сорок п'ять міліметрів, який буде відповідати кількості переглядів із Великобританії. Для зручності відрізки будемо зображувати тими ж кольорами, якими в таблиці показані ці країни. Великобританія у нас рожева, беремо рожевий колір і проводимо відрізок довжиною сорок п'ять міліметрів або дев'ять клітиночок. Ось так. Наступна країна у нас Австрія. Із Австрії було тридцять переглядів, це три клітиночки. Беремо зелений колір і проводимо відрізочок три клітиночки. Ось так. Далі Польща.
шістдесят переглядів, шість клітиночок. У табличці у нас Польща показана помаранчевим кольором. Проводимо Польща і Україна. З України було вісімдесят переглядів, в табличці у нас Україна голубим кольором, тому обираємо теж відповідний колір, проводимо відрізок. Ось так. Все. Наша діаграма побудована. Я бажаю вам успіхів у вивченні теми діаграми.